Так, до вашої уваги цікава трикімнатна квартира. вісімдесят чотири метри квадратних з новесеньким ремонтом. Ремонт був зроблений з серця, тут нічого не було перероблено, все робилося абсолютно повністю з нуля, з дорогих матеріалів. При вході в квартиру маємо одразу великий коридор з вмонтованою шафою купе. В квартирі роздільний санвузол. Є окремо туалет з інсталяцією, гігієнічним душем. Є відділення під всякі потрібні речі в санвузлі. Якісна широкоформатна плитка. Всі вимикачі в квартирі сенсорні. Кухня зроблена під вбудовану техніку. Місце під холодильник, під посудомийну машину. Тут також сенсорна підвіска, підсвітка робочої поверхні для зручності. З кухні вихід на велику лоджію. З лоджії переходимо до вітальні. Квартира двохстороння, прошу зауважити. Кухня і вітальня виходить на захід. Квартира повністю внутрішня, розташована на третьому поверсі, це другий житловий. Дуже велика вітальня. До всіх телевізорів вже підведені всі кабелі, тобто нічого переробляти тут вже не потрібно. І є дві окремі спальні. Душова кабіна зі склом. Тут також встановлена інсталяція. Прошу зауважити, рушникосушка захована за плиткою. Тобто вішаємо рушники на вішачки, і вони будуть сушитися від стіни. І ще одна спальня з лоджією. Всі вікна виходять в двір. Будинок повністю захищений від доріг, тобто шуму тут зовсім не буде. Є багато дуже паркомісць в дворах, тобто поставити автомобіль не буде проблем. Якщо зацікавила вас квартира, звертайтеся за номером телефону в оголошенні. Огляд в будь-який зручний час.